Поради для батьків. Як захистити психологічне здоров'я від впливу соцмереж? Кожні 10 хвилин перевіряти соцмережі. Нескінченний скролінг створює ілюзію зайнятості, яка виснажує та знижує продуктивність. Встановіть ліміт часу на використання соцмереж. Це допоможе уникнути залежності. Порівнювати себе з іншими. У соцмережах ви бачите лише глянцеву версію життя. Пам'ятайте, ваша реальність унікальна, і це ваш найцінніший ресурс. Перевантажувати себе інформацією. Щоденний потік новин, постів, повідомлень втомлює і посилює тривогу. Виділіть час на новини та в середньому намагайтеся споживати контент, який приносить радість. Ігнорувати реальне спілкування. Чати – це зручно, але жодна переписка не замінить справжню розмову. Знайдіть час для зустрічей із друзями й рідними. Живе спілкування допоможе зміцнити зв'язки. Вірити всьому, що читаєте. Соцмережі – це джерело не лише корисної, а й неправдивої інформації. Завжди перевіряйте факти і шукайте першоджерела. Не довіряйте сумнівним постам. Не забувайте, соцмережі – це лише частина вашого життя, а найважливіші моменти відбуваються поза екраном. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!